Рада національної безпеки та оборони України проситиме ЄС та ООН розгорнути на території України операцію з підтримання миру і безпеки. Про таке рішення РНБО повідомив Олександр Турчинов.
Відповідне прийнято рішення про звернення до Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу стосовно розгортання території України операцій з підтримання миру та безпеки. Йдеться про те, що Міністерство закордонних справ підготовило звернення. Ми сподіваємося, що Верховна Рада також підтримує це рішення. Щодо звернення до Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, до Європейського Союзу щодо введення миротворчих контингентів до України.
Також вирішено внести зміни до закону про воєнний стан та створити воєнний кабінет при РНБО.
Військовий батальйону «Артеміс» розповів про бої в Дебальцевому. За його словами, українську армію атакували терористи, найвірогідніше вихідці з Кавказу.
9:30, 9:30 ми почули крик «Аллах Акбар» і побачили, що на нас йдуть з різних там сторін, йдуть бойовики. Тим більше вони такі були, ну, можливо, я теж дещо зарослий бородою, але вони досить були зарослі і відчувалися такі явно кавказької національності.
Наразі виведення військ з Дебальцевого триває. За даними прес-центру АТО, близько 90% особового складу залишило окуповану територію.
Протягом 6 місяців особовий склад 128-ї гірсько-піхотної бригади виконує надскладні завдання в зоні АТО. За успішне проведення бойових операцій близько сотні бійців отримали нагороди і премії.
Бригада задачу свою виконала в повному обсязі. Ніхто з бійців нікуди не відійшов, не оставив свої позиції.
За виявлений героїзм і високий професіоналізм під час бойових дій в Дебальцевому президент України присвоїв командиру бригади Сергію Шапталі звання Герой України.
Я вам дякую за зразкове виконання бойового завдання, за мужність і героїзм, який ви продемонстрували протягом, скільки це було, 6 чи більше місяців?
6.
Яку мужньо тримала оборону Дебальцева.
Нині воїнів-героїв чекають вдома на Закарпатті. Після короткого відпочинку вони готові знову захищати батьківщину від ворога. Володимир Кухарський, Час Ч.
Закінчується плановий вивід військ з Дебальцевого на нові рубежі. З міста та його околиць організовано вийшло понад 90% особового складу. Планова передислокація українських воїнів демонструє, що ніякого оточення не було, а частини і підрозділи займають нові, вигідніші позиції для оборони держави. І хоча противник суттєво зменшив обстріли на цьому напрямку, поодинокі випадки вогневого контакту з нашими військовими протягом доби фіксуються.
За вчорашній день бандформування тричі обстріляли позиції сил АТО. Крім того, місто Золоте двічі зазнавало мінометного вогню, а по селищу Семигір'ю била артилерія. На Донеччині терористи з реактивних систем залпового вогню 5 разів обстріляли Авдіївку, 4 рази Опитне, двічі Піски та Водяне. Минулої доби спостерігалась активізація обстрілів і на Маріупольському напрямку. Поблизу селища Широкіно злочинці вели вогонь з танків по наших позиціях та 13 разів завдавали вогневих ударів з артилерії і мінометів. В цілому, за минулу добу в зоні АТО зафіксовано 46 випадків порушення режиму тиша. 14 разів ворог застосував гради, 21 раз артилерію і міномети. В той же час цієї ночі дещо зменшилась інтенсивність обстрілів. Проте бандити з градів обстріляли Опитне і Авдіївку на Донеччині. У напрямку Кримського на Луганщині і Широкіно біля Маріуполя бандформування застосували стрілецьку зброю.
МЗС Великобританії оприлюднило фотографії, зроблені на сході України, на яких зафіксовані новітні російські системи протиповітряної оборони «Панцир С-1». Як стверджують у міністерстві, ці знімки були зроблені 24 січня, а також 4 та 5 лютого в Шахтарську та Донецьку. Знімки підписані «Як упізнати російський «Панцир С-1», він же СА-22, який не перебуває на озброєнні українських військ. Ці фото – черговий доказ прямої участі російських військ в конфлікті на Сході.
21 лютого на Михайлівській площі відкриють виставку з символічною назвою «Присутність». На ній будуть представлені докази агресії російських військ на території України. На площі демонструватимуть військову техніку, озброєння та амуніцію, які використовували підрозділи російської регулярної армії та незаконні збройні формування в боях на сході України. Відвідувачі зможуть оцінити масштаби підтримки бойовиків з боку агресора та переконатися у тому, що російська армія бере безпосередню участь у конфлікті на Донбасі.
Великобританія готова надати військову підтримку Україні у разі невиконання Росією Мінських угод. Про це йшлося напередодні під час зустрічі заступника міністра оборони України з представниками британської групи Міжпарламентського союзу.
Британська сторона особливо поцікавилась нагальною матеріально-технічною потребою української сторони. Вони вислухали наші побажання і, зокрема, наголосили, що вони з готовністю будуть розглядати наші пропозиції. І навіть, можливо, вони вже близькі до прийняття рішення до постачання літальної зброї до України.
The refusal of the separatists to respect the ceasefire threatens the agreement, as does their denial of access to the area for the OSCE monitors.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Росію вивести свої озброєння та військову техніку з території України. Цитую: «Відмова сепаратистів дотримуватися режиму припинення вогню ставить під загрозу домовленості, досягнуті у Мінську. Російські війська та командування продовжують брати активну участь у конфлікті.
Russian forces, artillery and air defense units are
Я закликаю Росію припинити підтримку сепаратистів та вивести свої війська з території України відповідно до Мінських угод».
Russian forces, artillery and air defense units, as well as command and control elements, are still active in.
На полігоні Чорноморський, що на Одещині, тривають польові збори для мобілізованих офіцерів. Невдовзі вони вирушать у зону АТО. Чимало з цих чоловіків пішли до війська добровольцями.
Більшість із них, 60% самі записувались в воєнкомат, що хочуть проходити службу в Збройних силах України, 40% тільки по повісткам.
Мне повестка не пришла, я пошел в военкомат и сам ее себе написал и пошел.
Олександр Перовський працював водієм-далекобійником, побував на окупованому Сході. Саме після того він вирішив піти до війська.
Я видел это все, я не хочу, чтобы такое у меня просто дома было, и как бы для этого я туда иду.
На полігоні військовики поновлюють свої знання, тренуються 12 годин на добу. Найбільше уваги приділяють практиці.
Офіцери, які служили в військових частинах на посадах командирів взводів, будуть навчатися 26 діб. Це вони більше з 80% занять будуть проводити практичних в полі, така як тактична підготовка, тактико-спеціальна, розвідувальна, інженерна підготовка, зв'язок, будова та водіння бойової техніки.
Тут успішно готують майбутніх командирів аеромобільних і розвідувальних взводів. Після завершення навчання мобілізовані розпочнуть службу в новостворених частинах. Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський. Час Ч.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыть нельзя.
Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня.
Выпьют горькое вино за помин души, жди и с ними заодно выпить не спеши.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло.
Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.